Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Хочу, можу, треба. Дізнайся про себе й дій». Автор МаринаМелія. Зустріч із собою. Соціум часто нав'язує нам чужі стандарти успіху через медіа, соціальні мережі або досягнення інших людей. Це формує уявлення, що щастя – це певний набір матеріальних, високий соціальний статус або кар'єрні досягнення. Однак навіть ті, хто досягли цього успіху, часто відчувають порожнечу або усвідомлюють, що прагнули до чужих вершин. Автор наголошує, шлях до справжнього щастя починається із самопізнання. Важливо зрозуміти свої справжні бажання, життєві пріоритети та сильні сторони. Знання себе дозволяє уникнути помилкових виборів і цінувати життєвий досвід, навіть якщо він включає труднощі. Концепція «хочу, можу, треба». Методика «хочу, можу, треба» – це ключовий інструмент для досягнення цілей. «Хочу» – це наші справжні бажання, які дають натхнення, енергію та ресурс. Важливо позбутися нав'язаних соціумом установок, зокрема очікувань родини чи оточення. Поставте собі питання, що ви робили б, якби не залежали від грошей чи чужої думки? Можу. Це реалістична оцінка своїх можливостей, здібностей, талантів, досвіду. Важливо розуміти, чого нам не вистачає для досягнення мети і як ми можемо це вдосконалити. Наприклад, які навички треба розвивати чи яким знанням навчитися. Треба. Це корисність вашої мети для інших і відповідність сучасним реаліям. Чи потрібне ваше бажання іншим людям, чи відповідає воно попиту? Ця тріада дозволяє створити реалістичний план дій, який враховує ваші бажання, ресурси та потреби світу. Методика не є фіксованою, її можна коригувати відповідно до життєвих змін. Моделі життя. МаринаМелія описує 7 основних моделей життя, які формуються під впливом особистісних цінностей та обставин. Життя ціледосягнення. Такі люди схожі на лідерів, зосереджених на амбітних цілях. Вони часто нехтують іншими сферами життя заради роботи, але досягають високих результатів. Життя підготовка – це вічні студенти, які готуються до майбутнього, але бояться перейти до дій через страх невдачі. Життя творчість. Творчі особистості, які отримують задоволення від самого процесу, навіть якщо їх не визнають чи не підтримують фінансово. Життя мрії – люди, які поринають у фантазії, щоб уникнути реального світу. Вони часто не реалізують себе через уникнення викликів. Життя рок. Ці люди шукають ризик і небезпеку. Їх приваблюють виклики, але вони часто ігнорують почуття самозбереження. Життя регламент. Люди, які цінують стабільність і живуть за суворими правилами. Вони успішні в структурованих професіях, але можуть відчувати тиск через рамки. Життя боротьба. Постійні опозиціонери, які знаходять мотивацію лише у протистоянні. Їхня енергія спрямована на руйнування, а не на створення. Важливо визначити, яка модель підходить саме вам і чи комфортно вам у цьому життєвому сценарії.
Життєві сценарії. Сценарії життя формуються в ранньому дитинстві під впливом батьківських установок, які дитина засвоює як правила. Вони можуть бути позитивними «ти зможеш» або обмежуючими «не виділяйся». Як змінити сценарій? Усвідомте повторювані життєві ситуації та шаблони поведінки. Проаналізуйте негативні установки, замінюючи їх позитивними. Наприклад, «я не зможу, я впораюся». Використовуйте психотерапію або підтримку важливих людей, щоб отримати дозвіл на зміни. Життєвий сценарій – це не вирок. Ви можете переписати свою історію і будувати життя на основі своїх цінностей. Як приймати рішення? Прийняття рішень часто стає енерговитратним процесом через страх втрати, відповідальності чи минулий негативний досвід. Автор пропонує ефективні стратегії. Використовуйте правило 10-10-10. Оцініть, як ваше рішення вплине на життя через 10 хвилин, 10 місяців і 10 років. Не бійтеся помилитися. Ідеальних рішень не існує, але досвід будь-якого вибору робить нас сильнішими. Зберігайте баланс між емоціями та раціональністю. У важких ситуаціях шукайте нові альтернативи. Навчіться розуміти себе і свої мотиви. Це дозволить уникнути зайвих сумнівів. Ставлення до грошей. Автор розглядає 6 основних фінансових моделей поведінки. Накопичувачі, плюшкіни. Бояться втратити гроші і надмірно їх заощаджують. Гравці ризикують заради азарту або вигідних угод. Білоручки уникають фінансової відповідальності. Транжири витрачають імпульсивно, часто потрапляючи у борги. Благодійники допомагають іншим іноді на шкоду собі. Фанфарони використовують гроші, щоб підкреслити свій статус. Розуміння своєї моделі допомагає краще управляти фінансами і направляти їх на важливі цілі. Час і його перспективи. Ставлення до часу визначає наше життя. Минуле. Якщо ви застрягли в негативних спогадах, це заважає рухатися вперед. Знайдіть ресурси в досвіді, за який ви вдячні. Сьогодення. Гедоністи живуть моментом, що додає радості, але може призвести до втрати довгострокових перспектив. Майбутнє. Планування допомагає досягати мети, але надмірна фіксація на майбутньому може спричинити стрес. Баланс між трьома часовими перспективами – ключ до гармонії. Кар'єра та робота. Існують три основні кар'єрні стратегії. Вертикаль – швидке кар'єрне зростання, орієнтоване на статус і досягнення. Горизонталь – стабільність, фокус на професійній майстерності, а не на посаді. Діагональ – поступовий розвиток у межах однієї організації. Щоб уникнути професійної кризи, аналізуйте, чи дотримуються ваші особисті кордони на роботі, чи маєте ви свободу самореалізації, чи комфортно вам у колективі. Якщо ці критерії не виконуються, подумайте, чи варто змінювати роботу. Досягнення мети.
Процес досягнення мети складається з 5 кроків. Визначте мету. Вона має бути конкретною та вашою. Оцініть ресурси – знання, фінанси, підтримка. Знайдіть альтернативи, подумайте над різними шляхами досягнення мети, навіть на перший погляд нереалістичними. Складіть план, чіткий, але гнучкий, який можна адаптувати до змін. Розпочніть виконання, дотримуйтеся пріоритетів і дійте. Щоб залишатися на курсі, використовуйте правило 3П – послідовно, постійно, занурено. Ця методика допомагає уникнути прокрастинації та зберегти концентрацію на досягненні важливих цілей. Побічні ефекти успіху. Успіх може призводити до неочікуваних труднощів. Синдром самозванця – відчуття, що ви не заслуговуєте своїх досягнень. Вигоряння, постійна гонитва за новими вершинами виснажує. Залежність від чужої думки, страх втратити популярність чи статус. Щоб уникнути цих пасток, залишайтеся собою, визначайте пріоритети і зберігайте баланс між роботою та особистим життям. Підсумок. Книга «Хочу, можу, треба» допомагає знайти баланс між бажаннями, здібностями і потребами світу. Вона дає інструменти для самопізнання, управління часом, фінансами, кар'єрою та досягненням мети. Використовуючи ці знання, ви зможете будувати життя, яке відповідає вашим справжнім цінностям і приносить радість. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.